Назва теми якраз відповідає тій закон угоді, яку Єгова свого часу зробив через Мойсея як посередника. Якраз на основі цієї теми розглянемо про закон угоду, про її значення і про символ того значення, і що прийшло після тієї закон угоди. Книга Примирення дає досить глибоке пояснення цієї, на перший погляд, відомої для нас теми, але в ній є багато ключових питань, які ми зможемо на основі цієї книги зрозуміти, через яку дійсно Єгова відкриває значення своїх замірів. Читаємо такі слова з книги Примирення, голова «Благословенний нарід». Коли Бог вислав Мойсея до Єгипту, тоді він перший раз об'явив значення свого ім'я Єгова. Від того часу цим ім'ям він був знаний між ізраїльтянами, і вони були його благословенним народом. Зауважте, які слова він приказав Мойсеєві говорити до ізраїльтян відносно свого заміру. «І являвся я Авраамові, і Ісаакові, і Яковові, як Бог їх всемогущий, з ім'ям же моїм Єгова я не об'являвся їм. Тим же то йди, промов до синів Ізраїлевих я Єгова, і виведу вас із неволі єгипетської, і вирятую вас із-під панщини рукою простягнутою і присудами великими. І прийму вас за нарід собі, і буду вам Богом, і зрозумієте, що я Єгова ваш Бог, що вивів вас із неволі єгипетської. І введу вас у землю, що про неї клявсь отдати її Авраамові, і Ісаакові, і Якові, і дам вам її в насліддя. Я Єгова». 2 Мойсея 6.3 і 6.8. Тоді Єгова зробив угоду з народом ізраїльським, через котру ту угоду він вельми пошанував Ізраїля. Тобто, коли Єгова відкрив значення свого імені, то дійсно він лише може відкрити для тих, котрих Єгова уподобав собі, тобто нарід свій. Між іншими річами він сказав до них: «Оце ж, коли будете голосу мого слухати і хранити завіт мій із вами і умову, так будете пай мій в народах, моя ж бо земля вся вселенна. І будете в мене ви царством священним, народом вибраним, це словеса, що мусиш возглаголати синам Ізраїлевим». 2 Мойсея 19, 5, 6. Та угода в Писанню називається закон угода, про що ми читаємо з післання до Галат, <clears throat> 3.17. А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого, закон, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував. Тобто закон прийшов по 430 роках після обітниці з Авраамом. Та угода в Писанню називається закон угода, і мала вона дочинення з приготуванням дороги до примирення чоловіка з Богом. Тут треба ясно розрізнити між законом Божим, а законом угодою, котру він зробив з Ізраїлем. Закон Божий, даний чоловіку, є його виражена воля. Цим законом Єгова приказує бути послушним тому, що є правдиве, і також після закону вимірує кару за переступи. Авраам виконував закон Божий, цебто його виражену волю, так далеко, як він знав її. Тобто тут уже ставить різницю між законом угодою, яку Єгова зробив з Ізраїлем, і між іншими законами, які Єгова давав. Тобто закон Єгови – це є його виражена воля. Закон Єгови був до Адама, певні умови для його життя. Закон Єгови був до Ноя, зробити певні речі. Закон Єгови був до Авраама, зробити певні речі, за що Єгова дав йому обітницю. Але цей закон, який Єгова зробив через Мойсея, він був інший закон, тобто він називається закон угода. Тобто цей закон, він говорить, мав зробити приготовлення для ще кращих і більших речей, для того, аби дійсно Єгова дав примирення для чоловіка. Авраам виконував закон Божий, цебто його виражену волю, так далеко, як він знав її. Але Авраам не був під закон угодою, тобто під тією закон угодою, яку Єгова зробив через посередника Мойсея. Тому що через Мойсея, як ми і прочитали згідно книги Галат, Єгова зробив закон аж після 430 років від обітниці з Авраамом. Послухав Авраам гласу мого і держав заповіді мої, і повеління мої, і установи мої, і закони мої. 1 Мойсей 26:5, тобто підтвердження того, що також Авраам жив по закону Єгови або по тих замірах і волі Єгови, які в той час були дані Аврааму. Що бо Писання глаголе, увірував же Авраам Богові, і полічено це йому за праведність, не по закону, бо було обітування Авраамові, або насінню його, що буде він наслідником світу, а по праведності віри. Римлян 4, 3 і 13. Тобто тут ставить різницю Післанню до римлян апостол Павло, що обітниця, яку зроблено з Авраамом, і закон угода, вони не мають прямої спільності, тобто це різні виражені Єговою заміри. В угоді, яку Бог зробив з Авраамом відносно насіння, він ужив Авраама, його жену Сару і його єдиного сина Ісаака як образ, щоб пояснити і представити дійсну угоду і її насіння. Авраам був образом Бога Єгови, Сара була образом угоди, а Ісаак представляв насіння або потомство угоди. Бог зробив ще інші угоди, на котрі жінка була образом. Тобто в цій пророчій драмі, яку ми знаємо, про Авраама, його жінку Сару і про його сина Ісаака, це теж одна з угод, яку Єгова зробив, і про обітницю насіння, благословення всіх народів. Закон угода, над котрою тепер застановляємося, була представлена через Агару, невільницю, і її син Ізмаїл представляв її потомство. Цей образ був даний головно для християнів, котрий Бог у своїм часі зачав збирати і приготовляти. Тобто Авраам, Сара і Ісаак – це є одна обітниця насіння, а закон угода, представлена через Мойсея, вона має представлення через другий завіт, тобто представлена вже через Агару, невільницю, яка знаходилася в Єгипті, про що будемо читати, і про великий прообраз того. Авраам, Ісаак і Яків були названі отцями Ізраїля, але закон угода не була зроблена з тими отцями. Про це так говорить Писання: не з батьками нашими Єгова зробив завіт, а з нами, що тепер тут ще живі осталися. 5 Мойсея 5.3. Ці згадані отці або батьки повмирали перед тим, нім закон угода була зроблена. Найперше була дана обітниця Авраамові, а потім стверджена Ісаакові і Якові, що вийде насіння, котре буде благословити всі племена землі. Ця Богом дана обітниця не була уперта на жадній роботі закона. Ця обітниця була незмінна, і закон нічого не міг додати до неї. Отже, Ісаак не був під законом угоди і тому представляв насіння, котре також не буде під законом угоди. Тобто, про те насіння, яке Єгова сказав Авраамові, його жінці Сарі, і представлення через Ісаака, говорить, що воно не має спільності з тим законом угодою, яка була зроблена пізніше. Далі йде під заголовок, коли зроблено, тобто коли була зроблена закон угода.
Агара була єгиптянка, про що якраз і описує 1 Мойсея 16.1. Вона представляла закон угоду, про що ми читаємо в Галат 4.24. Розуміти це треба інакше, бо це два заповіта. Один від гори Синай, що в рабство народжує, а він то Агар. Тобто цей заповіт або закон угода, зроблена через Мойсея, він якраз має представлення через Агар, невільницю. Божий пророк Єремія так писав про цю угоду. Не такий завіт, який я з їх отцями вчинив, коли взяв був їх за руку, щоб вивести з Єгипту, той завіт вони поламали, хоч я все зоставався їм вірним, говорить Єгова. Єремія 31.32. Завіт мій, що його зложив із вами, як виходила з Єгипту, і дух мій пробуває між вами, тож не бійтесь. Книга пророка Агея 2.5. Ці писання доказують, що закон угода була зроблена в Єгипті, в день, коли ізраїльтяни вийшли з Єгипту. Тобто час створення закон угоди, яку Єгова дав через Мойсея, говорить, що це є час виходу з Єгипту, про що якраз і описує Агея, ще раз читаю. Завіт мій, що його зложив із вами, як виходили з Єгипту. Ці писання доказують, що закон угода була зроблена в Єгипті в день, коли ізраїльтяни вийшли з Єгипту, і якраз 430 років від часу, коли Авраам вступив на землю Ханаан. Було це 14-го Нісана 1615 року перед Христом, коли ізраїльтяни вийшли з Єгипту. В той самий день була установлена Пасха, і в той самий день ізраїльтяни їли цю Пасху, про що якраз і описує 2 Мойсея 12.41. І сталося по 430 роках останнього дня, що вийшла вся потуга Господня з єгипетської землі. Павло також писав згідно з цим. Оце ж глаголю, що завіту, перше ствердженого від Бога про Христа, закон, що повстав 430 літ потім, не нехтує так, щоб обернути в ніщо обітування. Галат 3.17. Тобто показує, що якраз вище закону було обітування, яке було дане перед тим, як я маю велике сповнення після закону угоди. Далі апостол Павло писав: «Де бо є завіт, там мусить прийти й смерть завітуючого, бо завіт над мертвими має силу якож, бо нічого не стоїть, доки жиє завітуючий». Жидів 9, 16, 17.
Пасхальний агнець був заколений яко жертва. Пасхальний агнець представляв Мойсея, і коли агнець був заколений, від тої хвилі Мойсей рахувався за умерлого. Тобто показує час, коли почалась закон угода. Закон угода може початися від жертвоприношення. Якраз коли прийшла жертвоприношення через агнця в Єгипті, значить від того часу якраз починає діяти закон угода. І той же Мойсей, який є посередником тієї угоди, який представник угоди, він якраз у символічний спосіб під час заколення того агнця він якраз представлений через те, що він також стає як жертва тієї закон угоди. Це доказує, що закон угода була зроблена у Єгипті. 15-го дня другого місяця, по цім, як вони вийшли з Єгипту і подорожували в пустині, ізраїльтяни почали нарікати на Мойсея задля голоду, про що якраз і описує 2 Мойсея 16 розділ. І рече Господь, або і рече Єгова Мойсейові: це сипатиму дощем хліб вам з неба, і виходитимуть люди, і збиратимуть щодня тільки денний пай, щоб мені випробувати їх, чи ходитимуть у законі мойому. Чи ні? 6 день збирайте, самого ж дня суботи не буде його. 2 Мойсея 16, 4 і 26. В той час закон угода вже була правосильна, бо ця подія сталася перед тим, ніж ізраїльтяни прибули до гори Синай. Тобто ще до прибуття до гори Синай вже якраз згідно закону угоди Єгова якраз давав свої благословення. Синайські гори в Арабії загально називаються Гореба або Хорив. В дійсності ці два імена в Писанні означають одну і ту саму річ, тобто Синай або Гореб. Але питання можуть виринути, чи слідуючі тексти не доказують, що закон угода була зроблена при горі Синай, а не в Єгипті. І тут наводить: Єгова Бог ваш зробив завіт з нами на горі Гореб. 5 Мойсея 5.2. Тобто тут якраз ставить, здається, суперечне питання, де зроблена той закон угода, в Єгипті чи на горі Гореб? І ще один вірш. Держіте ж у пам'яті закон слуги мого Мойсея, що я завітував йому на Горебі, заповіді і права про всього Ізраїля. Малахії 4.4. І ще один. Це ж іносказання, це бо два завіти. Один з гори Синай, що родить у неволі, котра єсть Агара. Галат 4.24. Але ці тексти не доказують цього задля причин, поданих тут. Тобто ці тексти не показують, що Єгова зробив іменно на горі Синай закон угоду. Тому що далі якраз буде про це продовжувати тему і давати відповідь чому.
50 днів по виході з Єгипту ізраїльтяни прийшли до гори Синай, де вони ствердили свою угоду з Богом, котру вони зробили в день Пасхи в Єгипті. Тобто, в Єгипті була зроблена той закон угода, а стверджено було під горою Синай 50 днів пізніше. Коло гори Синай услів'я закон угоди були виразно подані ізраїльтянам. Перше їм були дані основні закони, що складалися з 10 заповідей Божих, про що якраз описує 2 Мойсея 20 розділ. Потім були дані інші установи закону. Єгова диктував той закон Мойсеєві, а опісля той закон був читаний всім ізраїльтянам. В тім самім часі були жертвовані звірята, чиєю кров'ю кроплено людей і жертівник. 2 Мойсея 24 розділ про то якраз і описує. Це було підтвердження угоди, яка була зроблена в Єгипті. В пасхальні дні в Єгипті ізраїльтяни помазали кров'ю агнця поріг і одвірки свого дому вся родина мала перебувати всередині в хаті. Це означало, що вся родина була покроплена кров'ю, бо кров агнця була пробою послушенства для всіх членів родини. При горі Синай було стверджено з народом взагалі те, що було зроблено в Єгипті, з кожною родиною. Задля угоди, зробленої через встановлення Пасхи, Єгова зараз дав скористати ізраїльтянам з тої угоди, визволивши їх з Єгипту. Ця Пасха становила викуплення ізраїльтян з Єгипту, якож бо й написано: «Я отдав у викуп за тебе Єгипет». Ісаї 43:3. Тобто, коли прийшов викуп з Єгипту, коли прийшли благословення, якраз після встановлення закон угоди у Єгипті. <clears throat> Чи ж не ти висушив море, води безодні, замінив глибини морські в дорогу, щоб перейшли вибавлення? Про що говорить пророк Ісаї 51:10, про вибавлення з Єгипту. Єгипет представляв світ, у котрім перебували ізраїльтяни. Гора Гореб є Божа гора і представляла небо. Роблячи тут образ, було це на місці, щоб книга закону була кроплена кров'ю коло гори Гореб, а не в Єгипті. Отже, Писання показує, що закон угода була зроблена в Єгипті, а стверджена коло гори Синай.
І ще один важливий параграф до цієї теми. Коли Ісус був на землі, то чи Він сповняв закон совершенно? Тобто, чи Він сповняв той же закон угоду, яку Єгова зробив через Мойсея, тому що Він прийшов і був під законом. Так, Він сповняв і доказав, що закон може сповнити лише совершенний чоловік, а ніхто інший. Павло рівно ж каже, що хто сповняє закон, той є правдивий, а всякий праведний має право до життя. Отже, якщо б жиди були дотримали закон, то цим вони були б доказали свою праведність і як отакі були б мали право до життя. Причина, задля котрої жиди не могли дотримати закону, була ся, що вони були несовершенні грішні. Гріх увійшов у світ задля непослушенства Адама, і тому всі люди, включаючи і жидів, родилися у гріхах. Римлян 5:12. Тобто лише совершенний чоловік міг сповнити той закон угоду. Тому що навіть вірні Єгові мужі, такі як Мойсей, Ісус Навин, Самуїл, Давид, пророки Єгови також не могли сповнити той закон угоду совершенно, тому що вони були грішні люди, і цим якраз показано, що мав прийти інший закон, кращий закон, або та якраз обітниця, про яку Єгова ще перед тим виповів, тобто обітниця в насінню і в її благословенню. Закон доказав жидам, як і усім людям, що єсли рід людський, коли отримує благословенство і життя, як це було обіцяно в Авраамовій угоді, то щось треба було зробити інше, щоб усунути гріх або зробити примирення за гріх. Отже, основи такого примирення мусили бути положені через совершенну жертву. Тобто ця жертва, закон угода, яка була зроблена в Єгипті, яка мала представлення через невільницю Агар, вона була лише тимчасова угода, яка мала привести до кращої обітниці. Тобто до обітниці, яка вже представлена через самого Єгову, представлена через Авраама, і через його організацію представлена через жінку Сару, і через насіння, представлене в Ісааці, тобто через Ісуса Христа, і через ту нову угоду, через той новий завіт, ту обітницю, якраз Єгова може дати дійсно визволення і викуп, і спасення. Амінь.